По той бік огорожі вольєр з тибетськими мастифами. Через цю діру вони вибралися з території розплідника. Серед ночі мастифи зробили підкоп під огорожею та вибігли на територію автостоянки.
дванадцятого квітня на лінію сто два надійшло повідомлення про те, що на вулиці Степана Дем'янчука з притулку втекла собака. Патрульні прибули за вказаною адресою та виявили на ав-, на автомобільній стоянці собак, зовні схожих на породу тибетський мастиф, які втекли із розплідника. Поліцейські встановили власника собак, повідомили йому про те, що, е, його собаки вийшли за межі розплідника. Власник прибув на місце події та забрав собак.
Тоді поліцейських викликав охоронник цієї автостоянки. Сьогодні він перебуває поза межами Рівного, тож подробиці розповідає телефоном.
Дві собачки в мене таких, одна маленька, яку загризли. Щось так загавкала, запіщала. Я в вікно дивлюся, йолки-палки. Дивлюся, ці собаки по стоянці бігають. Я став рукою підпер двері, щоб вони до мене в сторожку не зайшли. Зателефонував поліцейським, через двадцять хвилин вони приїхали. Там сидить дівчинка, значить, поліцейська. До воріт підбігло три таких горили. Прийшло два хлопці, коротше, я їм кинув ключі, вони відкрили ворота і забрали собак. Гуляли мені по стоянці, значить, не могли заїхати наші люди на стоянку.
Подія трапилася тиждень тому, але про неї стало відомо зараз, зокрема завдяки жителям мікрорайону, які зібралися обговорити втечу мастифів. На зустріч прийшли шестеро людей. Вони показують нам територію двору, куди вибігли декілька собак зі стоянки.
Бігали вони, роз, роздерли на, на стоянці собаку і бігали тут на дитячому майданчику. Я як мама двох дітей малолітніх, я хвилююся. По-перше, мало, мало тому, що тут іде стоїть такий гул, що неможливо ні вікно відкрити, нічого не відкрити. Да, і це, і, ну, і це йде реальна загроза життю.
Присутні вирішили звернутися до міської влади з проханням прибрати собак з території радіозаводу на одному з найближчих сесійних засідань.
Єдине рішення, яке ми бачимо, це мобілізувати мешканців мікрорайону і приходити на сесію міської ради з вимогою до міського голови Хомка та депутатів, щоб вони якось посприяли в цьому. На мою суб'єктивну думку, найбільш справедливо було цих собак, якщо немає куди перемістити, влада не може з цим впоратися, і пан Бойко не може з цим впоратися, просто їх подарувати охочим.
Торік суд зобов'язав організатора розплідника мастифів Юрія Бойка прибрати його з території радіозаводу. Оскільки він цього не зробив, залучили представників виконавчої служби, міськшеу, К Т П сімнадцять двадцять вісім та поліцейських. На цьому відео вони демонтують частину вольєрів. А це двоє цуценят, яких на декілька днів передали на зберігання у стерилізаційний центр при К Т П сімнадцять двадцять вісім. Однак зараз це виконавче провадження зупинене.
Фірма «Інтерекопласт», якщо я не помиляюсь, яка там на території, ну, якоби знаходиться чи знаходиться, чи вроді як орендувала, подала апеляційну скаргу на це рішення суду, яким зобов'язано Бойка звільнити самовільно зайняту земельну ділянку Шляхом знесення розплідника собак, і лише після того можна говорити про відновлення якихось виконавчих дій, або, наприклад, якщо буде скасовано рішення суду першої інстанції, тоді взагалі про закриття виконавчого провадження.
Апеляцію розглянуть на початку травня. Загалом у розпліднику перебуває близько чотирьохсот псів, повідомляла у лютому директорка стерилізаційного центру Наталія Ющук. Якщо суд скасує вимогу про виселення, міській раді варто звернутися до суду з проханням приспати собак, вважає Павло Якобчук.
Якщо там почастішали випадки того, що дійсно ці собаки вириваються наружу, вибігають на вулицю, ну, на мою думку, як громадянина, я скажу так, не, не як керівника виконавчої служби, а як громадянина, що тут, певно, міській раді варто би ставити питання, враховуючи загрозу населенню і вимоги саме закону про жорстоке поводження з тваринами, на мою думку, необхідно ставити питання про, ну, фактично евтаназію, про приспання даних собак.
Зв'язатися з організатором розплідника Юрієм Бойко нам не вдалося. Його телефон перебуває поза межами досяжності. Суспільне готове згодом подати і його позицію. Володимир Струс, Микола Штемпель, новини UA Рівне.